Дорогесенькі мої, з вами Народна Відьма Ядвіга. Я вам зараз дам чудодійний заговір для такої людини, хочу допомогти. Ви знаєте, є добрі люди, хороші, а щось з'їлися на нього люди і не люблять, недолюблюють, страшне обзивають, сплетнівають, а людина не при чому, це ж ті люди винуваті. От як защититися від таких людей, які нападають? Понімаєте, для цього людини даю такий заговір. Називається він Добротка. Я не знаю, ну дід своїми словами називав. І вони завжди діяли, це старе колдовство деревенське, це не чорна магія. Завжди приміняли, бо був у їхньому селі Єгор такий, рибак. І такий добрий чоловік був, понімаєте, це дід мені розказав, бо я не пам'ятаю цього чоловіка. І каже, всім і рибу дасть, і щось, і діткам дасть, ту вудочку подержать. А люди вз'їлися на нього, їдьма їли. І він до діда часто приходив, то рибку приносив. І дід йому це такий заговір ставив, Добротка, я вам зараз скажу. І ви. Значить, називається Добротка. Заговір, якщо не поважають і не люблять люди, і вз'їлися. Значить, що треба зробити? Дивіться, зараз в церкві це не проблема. Купіть малесеньку ікону на укрощення злих сердець. Дід сам малював вже ікони. Ну, він як малював? Він не був художником, ну, вмів якось такі лінії малювати. Воно як було, я покажу, як знайду в сундуку таку ікону. Вона на листку, на такому обичному із зошита була, як образ такий був. Не красками, він таким угольком малював. І от він давав цю ікону, вона називається в церкві ікона на укрощення злих сердець. От напишіть мені, хто знає, бо в мене вона теж є, але вона в мене на дачі. І оце завжди, навіть таку малесеньку купіть, навіть є вони на крестику, даже, ну, якщо є велика, купіть велику. І завжди ви будете збережені від поганих злих людей, які нападають несправедливо. Бо на кожну людину можна напасти несправедливо. Я, цей заговір називається Добротка. Дивіться, взяли цю іконочку, купили і слухайте мій заговір. Закріпіть собі, поділіться, і ви його не потеряєте. Значить, на цю іконочку держите і говорите: язики змій жалять, а мене не кусають. Їх жала мене минають, а люди мене милують. У кого моє ім'я на язику, у того в серці я на доброту. І у ньому, як біла мука. Я буду в ньому, як біла мука у мірошника. Спаси і сохрани. Амінь. Цю іконочку три рази відео моє прослухайте. Три рази. І ця іконочка, вона вам буде як оберіг. Не будуть на вас клівітати, не будуть молоть дурості, бо є, вз'їдаються. Та в нас теж от у дворі, тут жіночка така, вона уборщиця. Така добра, молода, ну років тридцять, приїхала біженка. Так як на неї вз'їлися із сусіднього двора.
Так щось не, ото чіпляється до неї, чіпляється. Я їй купила цю іконку, заговір дала, Аня її звати. І вона така благодарна, боже мой, та думаю, чого ж ви, люди, такі злі, зачем же ж ви її допікаєте? Вона і так нещасна, лишилася всього там, е, вона е, із е, Донецької області, я забула, як е, те місце називається. І вона така благодарна. <laughs> Вчора мені е, конфеты купила. Кажу, не треба, кажу, Анічка, хай своїм діткам лучше. В неї е, донечка дев'ять років, вона вже в школу тут у Києві піде. І е, квартиру їй оплачує, оплачує м, е, там, де вона працює, оплачують квартирку якусь невеличку. І вона така довольна, каже: "Слухайте, Ядвіга, ви закрили їм рот". Представляєте, а то не дають покою, взідаються, де не піде, п- дражняться, знаєш, щось таке кажуть. І вона така благодарна. От я хочу, щоб і вам допомогло. Це називається добротка заговір. Закріпіть собі, поділіться, і ви не, не потеряєте. Хай все буде добре. Будьте добріші, люди добрі. Зараз таке вря- время тяжке, час. Один одному допомагайте. А я вам завжди допоможу. Я вас люблю, ваша відьма Ядвіга.